Шарада U A. Ось така красива грона, фотографія. Такі ягоди от, на фоні руки. А от так виглядають на кущі. Кущ кореневласний, формування віяло з віддаленою зоною плодоношення. Тут чотири рукави, і, як бачите, врожай доволі гарний. Грони достатньо великі. От одну із них Олександр Гергель бере руками. Тут, мабуть, більше кілограма в цій гроні. І зверніть увагу, які здорові ягоди. І така грона тут не одна. Звичайно, що є і менші. По щільності грона не щільна. Вона кажеться, що вона щільна, але вона жива. Бачите, воно все якби рухається. І, і бувають грони і середньощільні. Качанів не було за ці роки, що вирощував Олександр Гергель цей виноград, качанів не було. І зверніть увагу на ягоди. Ягоди розмір всіх однаковий. Ну, а це вже дегустація. Ягода розкушується е, з невеличким прихрустом, м'якоть м'ясисто-соковита, шкірка з'їдається і при їді не відчувається. Отак виглядає при розрізанні. Е, Звичайно, що є і кісточки. І от такий розмір. Розмір по більшому двадцять вісім міліметрів. Ну, бувають тридцять, бувають плюс-мінус один міліметр. Смак ягід гармонічний з сортовим таким присмаком. Мені цей присмак кажеться шовковиці такої приємної, а Гергелю Олександру черешні. А тепер вашій увазі характеристики цієї чудової форми винограду селекції Гречко Міші. Строк дозрівання дев'яносто п'ять сто днів. В Полтаві при нормальній погоді це кінець липня, початок серпня. Вага грон шістсот-вісімсот грам, ну, як ви бачили, бувають і більше кілограми. Вага ягід десять-дванадцять грам. Колір ягід чорний, смак гармонічний з присмаком шовковиці чи черешні, кому що нравиться. Форма укривна. Телефони для замовлення посадкового матеріалу на екрані перед вами. Це телефони Олександра Гергеля. Дзвоніть йому і замовляйте саджанці чи живці. На цьому все. Дякую всіх за приділену увагу. Всім здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення.